Посмертно відзначається військовослужбовець 1-ї окремої бригади територіальної оборони імені Івана Богуна Сил територіальної оборони, загинув, захищаючи Україну 19 серпня 2023 року Збройних сил України, старший сержант Зо. Загинув, захищаючи Україну 9 вересня 2023 року в селі Крохмальне Харківської області. Відзнаку
Сьогодні символічно, що ви отримали цю почесну відзнаку на честь святого великомученика Юрія Переможця. Він є зразком справжнього воїна, який боровся, який переміг зло, і ми пам'ятаємо його до цього часу. Сьогодні, в цей день, коли визначений як державне свято, День пам'яті захисників України, молимось, пам'ятаємо і підбадьорюємо родини загиблих. Це дуже важливо, адже вони втратили чи батька, чи сина, чи донька батька, брата, тобто своїх рідних. Їм потрібна ця духовна підтримка, адже їм важко. Коли ми втрачаємо своїх близьких, то нам складно. І тому ми збираємось, ми вручаємо відзнаки, ми підбадьорюємо їх, даємо їм надію і силу для подальшої боротьби. І тому разом ми, звісно, переможемо, адже правда, добро, світло і життя завжди перемагають, але потрібно пройти ці випробування, які випали на нашу долю, на долю нашого українського народу. Ми повинні боротися для того, щоб пресікти раз і назавжди це зло, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. А після перемоги і утвердження в Україні справедливого миру ми відбудуємо, відновимо, відродимо все, що було втрачено до цього.